Вітаю всіх на трансляції. Всім привіт! Ейоу, ейоу. Коротше, ми сьогодні граємо другий тур, група Б. Сьогодні зійдуться в поєдинку Dark Experience і RT. RT, English very well. Так, надіюсь, все зі світлом буде ок, і ми його спокійно і без лагів проведемо. Так, переходимо до гри. Хлопці, привіт.
Йоу-йоу-йоу.
Здоровенькі були.
Отже, Dark Experience і RT. Що ми знаємо? Ми знаємо, що Dark Experience вже виграли одну гру, а RT програли одну гру. Тому для команди RT цей матч суперважливий, як на мене.
Так, я в принципі згоден з тобою, але запредиктити результат цього матчу дуже важко. По-перше, у матчі Dark Experience в першому турі вони грали проти Project D. Project D грали доволі погано. І Dark Experience теж робили помилки. А ось RT грали проти фаворита і дали дуже добрий бій. І фаворит зміг тільки виграти шляхом камбеку на останніх секундах. Тому я не знаю, кому віддавати свій голос.
Ну, а я свій голос віддам команді Даймондів. Чисто тому, що я тащусь від команди Даймондів.
Ну,
Вони непередбачувані, вони можуть показати майстер-клас. Це вже неодноразово було показано у нас на лізі.
зрозумів. Ну, я тоді. Так. Я тоді буду топити за Кирила, вірю в його. Гучі флоп. Тащи.
І ми вже на сервері.
Починаємо матч. Так, кікофи однакові в нас виходять.
Угу.
Adidas дікальки в Гучі флопи — це ще плюс буст підтримки моєї. Так, добрий kickoff, Самуел полетів, відбиває м'яч. Доволі добрий boost management в нього.
Не спішив, не поспішав. Джойнус, добрий clear. Сігма бере цей м'яч в кут, але не дуже зручний. Відскок. Так. Поки не дуже приємна ситуація в цьому в Dark Experience.
Ну, пресують RT, пресують їх прям. Давлять, щось намагаються пробити м'яч ближче до воріт.
Так. І в Dark Experience нема буста, що теж є проблемою.
Ой, це був поганий дотик. Це могло просто летіти в ворота, насправді.
Поки RT панують над бустом, забирають, б'ють від стінки і потім ротуються, забираючи буст.
Удар.
Дуже грамотна стратегія від них. Але вже м'яч в Dark Experience. Gucci Flop полетів.
Ну, у нього немає буста, пас.
Це пас в центр на Джойнуса. Майже. Але добрий дотик від Джойнуса.
Хороша спроба.
Так. Так, Самуел бере свій час. Буде робити 50.
50.
Ух, не дуже вийшло. Gucci Flop, другий дотик, це гол.
Гучі флоп. Це гол.
Так, Сомвел не в ту сторону фліпнувся.
Буває. Буває.
Так, буває. І в Gucci Flop дуже добре recovery було.
Чудове 50 від Гучі. Угу.
1-0.
1-0. Давайте, команда Даймондів. Уху. Я як черлідер зараз.
<laughs>
Підтанцьовую так. Даймонди вперед.
Ой, Gucci Flop дуже поганий дотик.
Удар. У, це було дуже близько майже.
Майже, це було дуже близько. Так, ну,
Так, ну, мені здається, що це не буде в одні ворота. Мені здається, все ж таки RT по-любому вдасться їм таки запихнути цей м'яч.
так, повністю згоден.
Гучі флоп без буста.
Ой-ой-ой.
Дуже небезпечно. Просто, я не знаю. Фу.
Самвел просто пролетів.
Джойнус.
Це дуже добра спроба на атаку, але Gucci Flop далеко, в нього нема буста.
Джойнус, диви, як іде.
Джойнус підірвав, це було дуже класно. Ух, небезпечно. Gucci Flop вирішив все-таки
Оце небезпечно.
відбити м'яч. Це гол.
Ось це насправді небезпечно. 1-1.
Так, ну тут була
Йому буста не хватило, щоб зробити ще один дотик.
не вистачило буста, на жаль. 1-1, поки туди-сюди йде матч.
Ну так, туди-сюди, я б сказав, що команда RT має більше домінації.
О, це fake kickoff, якісь стратегії вже. Цікаво дуже.
Ну, команди комунікують, я думаю, ну, всередині між собою.
Gucci Flop. Gucci Flop чейзить, але Сігма вибиває м'яч. Що за скид в центр? Це може бути гол?
Удар.
Ух, ні, не вистачило буста в Сомвелу, щоб наженути м'яч, наздогнати.
Пас на центр.
Пас на центр? А, <laughs> теж було схоже на це.
Я думав, це вже буде pinch.
Так, Сігма. Ух, в Сігми дуже добрий контроль машини, чесно.
Може, зараз pinch?
Цим я доволі здивований.
Open?
О, за зупинка від Сомвела.
Nice shot.
Капець. Ось ця backflip зупинка була просто ідеальна.
Угу. І він ще підстрибнув, Гучі Флоп хотів його, напевно, знищити.
Напевно, підірвати хотів так.
Так.
Так, 2-1 на рахунок RT.
Це був хороший гол.
Так, kickoff на користь RT зараз. Не попав по м'ячу Сомвел, буває. Ух, добре була спроба дотику, але це буде гол?
Бра.
Сігма чогось подумала, як я зрозумів, що полетить це вище воріт.
Ну, це такий calculated трошки.
Так. І він вирішив до останньої миті не летіти, хоча в нього і був full boost.
Та це така. Ну, чесно, я дуже часто допускаю такі помилки, тому що м'яч летить дуже повільно і здається, що наче він летить дуже високо.
Так, і в мене є така. Так, Джонс забирає контроль. Так. Сомвел буде одразу челенджити. Сомвел грає дуже механічно і агресивно.
Угу.
Я помітив Гучі Флоп. Другий дотик не вийшов.
Я Сігму не попав.
Сомвел.
Удар, ворота пусті, гол.
Удар. Гол. 3-2. А чого Джойнус не зміг засейвити?
Слухай.
А Джойнус не попав по бусту.
У нього не було буста і.
Джойнус не попав по бусту.
Він не попав, не попав. Не попав, так.
Буває. Капець.
<laughs> Ну, це трапляється з кращими з нас. Навіть з кращими з нас.
Нічого собі. ВВВшно прозвучало.
Та чого?
<laughs>
Реально зі всіма трапляється, навіть з найкращими.
Так. Сомвел, що за добрий удар був, але Гучі Флоп на місці. Сігма відбив центр. Сомвел знову випередив. І це solo play буде від Гучі Флопа.
Ну, позиція не дуже, фейки, хіба що, але.
Дріблінг фейкує. Ні. Так, Джойнус. На м'ячі ні. Сігма.
Хочу зауважити, що у всіх доволі хороший контроль машин.
Так, згоден.
От, типу, всі ролять, напевно, твої туторіали подивилися.
<laughs> Дякую.
<laughs> Гол!
О, Гучі Флоп встиг! Джойнус взяв дуже грамотне 50.
Nice. Та, він дуже акуратно, обережно тут зіграв.
Так.
Скинув центр.
І Гучі Флоп був на підхваті.
Nice. 3-3. Дуже цікава гра, слухай. Дуже приємно наблюдати.
Так. Рівно.
Так. Ну, вона вирівнялась.
<laughs> Так, Сомвел встигне за бустом? Ні, не встиг.
Ні, не встиг.
Так, Сігма від кута відбиває, Джойнус вибиває далі. Clear. Поганий дотик від Сомвела прямо до Гучі Флопа. Так, Гучі Флоп робить сейв. Що за дотик від Сігми? Це було добре. Але Сомвела не було на підхваті. Так, Джойнус буде робити 40 solo play. Ні, не вийшло.
І він зразу на демо.
Полетів, знищив, в них стратегія.
В них, ну. Про всяк випадок він. Я думав, це залітає в ворота.
Ух, це було дуже близько.
В мене аж дух перехопило.
<laughs> Що за контроль від Сігми, жесть.
Так, Гучі Флоп. Спроба air dribble, може reset? Ні, просто перекинув.
Ой, Джойнус там якось рандомно пролітає в м'яч.
І Джойнес доторкнув. Так.
<laughs>
Джойнес забирає буст весь, до речі.
Ну, він саппортить, і причому дуже-дуже добре, дуже якісно.
І так.
Він і пушить, і фіфтіки виграє, і буст вон ще раз вкрав.
У, добре, що він там зараз не доторкнувся, чесно. Це могло бути небезпечно.
Що ж, залишається 3 секунди.
Це овертайм буде?
Як то кажуть, keep it up.
О, ні!
Ні.
Уф, це було дуже близько.
Це. Так, погоджуюсь. Овертайми. Вау, неочікувано.
Третій овертайм за цю лігу. Так, Сомвел бере контроль. Все-таки не вистачає йому місця на дріблінг. Гучі Флоп, сете на стіну. Ух, reset.
Reset.
Ой-ой-ой!
Пас. Уй-уй-уй.
Могло бути дуже близько.
Сомвел засейвив просто цей момент.
Сомвел так засейвив. В потрібному місці, в потрібний час.
Угу.
Так, full field. Air dribble. Джонс буде на підхваті, просто забумив кут, але забрав буст. І м'яч знову в Гучі Флопа. Поки це спроби соло. Ух! Сігма полетів теж, це може бути дуже небезпечно.
Джойнус.
Ні, Джойнес не очікував другого дотику від Гучі Флопа.
Тепер все зовсім в іншу сторону, але Сомвел не попадає по воротах. Мені здається, там був open на відкрите вікно так на декілька секунд.
Так, було таке, але Сомвел поганий був кут. Це не гол буде.
Так, це удар. Так, сейвить, контролить.
Сомвел забирає м'яч від стіни.
Ну, недостатньо буста для того, щоб.
Б'є.
Але це хороший пас.
Трошки далеко для Сігми. Джойнес просто забрав буст, забрав м'яч у Гучі Флопа.
А тут Джойнус трошки. Угу. Так, атака.
У, що за дотик від Сомвела був для себе? Це було дуже близько. Капець, вже 1,5 хвилини. Додатковий час і поки.
Доволі рівно грають обидві команди.
Ух, Джойнос прочитав, два данки зробив. Але Гучі Флопа знову нема, щоб забрати м'яч.
Удар.
Ой, це дуже добрий удар. Double?
Дуже незручна позиція.
Ні, попереджена!
Джойнус.
Джойнос, а що відбувається? Капець. Це було так близько.
Ох, це було дуже близько. Я думаю, хлопці там всі розпереживались. Всі. Всі четверо.
Так.
<laughs>
Так, знову Гучі Флоп полетів на solo play. О, дуже добре виглядає reset. Не взявся.
Фейк. Ах, якби це летіло в ворота там.
Якби reset там взявся, то могло бути дуже добре.
Та, ймовірно, був. А, тут дуже небезпечна ситуація, мені здається.
Оп. Так, ще одна можливість. Удар буде. Ні, не гол. Сомвел засейвить.
Надто слабко.
Так. Сомвел знову від стіни. Вже 2 хвилини овертайму, і поки нема голів.
Ух, Сігма прямо по воротах. Вище воріт. Гучіфлоп, добрий удар, Сігма сейвить, впевнено дуже. Дуже впевнено вони захищаються. А ось з атакою поки в них не дуже виходить впевнено.
Ну, в Сомвела виходить, але в команді з тімейтом своїм в них щось так.
Так, Сігма намагається подріблити, міскомунікація відбулася, на жаль.
Тут напруга вже 8 хвилин матч йде, тут напруга, тут вже ніякої комунікації нема, все на рівні відчуттів.
Так.
<laughs>
<laughs> Згоден. Гучіфлоп бумить просто.
Але всі ще начебто тримають фокус.
Так. Поки немає прям опенів. Не віддають позиції свої. Гучіфлоп знову спроба, це може десь занадто рано фліпнувся. Він міг ще полетіти і зробити добрий кут.
Угу.
Це удар!
Удар, удар, удар!
Це гол!
Це гол, вітаємо команду RT.
Що за гол від Сомвела? Сомвел зробив дуже добрий aerial, дуже швидко взагалі.
Дуже швидко так перегнав.
Не втратив часу. Так, це дуже близько було. RT перемагає, і це виходить 2 очка вони заробляють.
Так? Фух, це було круто. 4-3, RT, вітаємо з перемогою.
Так, це було дуже близько насправді. В них було дуже добрий захист в обох команд був.
Дуже добрий захист, як на мене, механічно вони всі прям дуже-дуже круто грали.
Так, я згоден. Ось. До речі, я помітив.
<laughs> Чек. Я Сігма пише, напруга на максимумі. <laughs>
<laughs> Та, було таке. Я дещо помітив в стилі гри. Це те, що, якщо, може, ти теж помітив, Dark Experience атакували так. Джойнус чи Кирило намагалися вибити м'яч на половину суперника. Ось якомога незручніше зробити це для RT, щоб вони це засейвили. Ось Джойнус пресингував, і м'яч відлітав прямо на Кирила, на Гучі Флопу, для того, щоб він зробив соло-плей.
Угу, так. Ну, це було дуже часто, так.
І цих спроб, так, цих спроб було дуже-дуже багато. Це, в принципі, вони так і атакували весь час. Але ось у Гучі Флопа не вистачило у цьому матчі механік, щоб реалізувати такий солоплей, на жаль. Ось, але
Ну, але тим не менш, обидві команди показали достойну гру, за цим було дуже-дуже круто спостерігати.
так.
Але тактика доволі прикольна.
Угу. Ну, вони, видно, що вони спрацювались разом і діяли як команда.
Все-таки так, Джойнус ще їхав, підривав постійно.
Тобто. Угу. Тобто, якщо він там пробумив м'яч і далі на full бусті, не втрачаючи швидкості, їхав когось підривати, пакостити, вкрасти буст і так далі.
Так. Це було теж дуже класно.
Угу.
До речі, взагалі цікаво, що ось на цьому турнірі кожна команда має якийсь свій стиль гри, і дуже цікаво дивитись кожен раз різні матчі.
Угу. Мені здається, в п'ятому турі все буде ще більш і більш цікаво. От я отак предіктую.
Так, в другому колі взагалі, бо всі вже зіграли хоча б по матчу один з одним, і вони знають вже,
Угу. Тоді вже можна дивитись реплеї, аналізувати, підбирати тактики під противників.
так, вони знають тактики.
Це цікаво, це цікаво.
Да, згоден. Поки зараз в першому колі таке, хто виграє той, хто грає краще. А в другому колі вже буде вигравати той, хто грає краще проти конкретного суперника.
Та хто зможе знайти підхід, знайти якісь слабкості.
Так, і тактику до опонентів.
І так, так.
Ну і це все на аналітиці. Передаємо слово організатору.
Так, ну, на мою думку, це був саме такий найбільш плотний, як не знаю, коротше, дуже рівно грали команди. Я ще, мені здається, поки такого матчу, прям такого, що дві команди тупо майже ідеально підійшли, мені здається, в піковій формі, поки яка в них можлива на даний момент по зіграності, це тупо, ну, це дуже класно виглядало. Я дивився, думаю, йо, ті б'ють, ті б'ють, ті відбивають. Ну, коротше, я коментатор поганий, але ви, надіюсь, зрозуміли. <laughs>
Так, вони грали дуже стабільно.
Та, ну, типу, я дивлюся, це туди летить, туди летить, сейв за сейвом, удар за ударом, типу, така доволі контратакна гра, скажімо так, якщо так можна виразитися. Так, не будемо затягувати, бо душно капець, літо на дворі, графіки вимкнення діють, на жаль. Тому от таке. Коротше, слідкуйте за телеграмом. Капітанам прошу бути всім на зв'язку, ті, хто там в чатах є, щоб ми змогли все-таки зіграти якомога швидше матч, щоб це пройшло, не затягували ми, коротше, лігу. Ух, я аж спотів. <laughs> Коротше, дякую хлопцям, хто коментували, дякую за чудову гру хлопцям з команд, як ще раз, Dark Experience і RT. Це було шикарний матч, мені поки, здається, саме найкращий матч, який я бачив поки, на мою думку. Так, і ще хочу нагадати, якщо ви помітили, наш призовий фонд уже збільшився на 500 гривень. Дякуємо добродію, який додав в копілочку ще 500 гривень. На даний момент призовий фонд ліги становить 5055 гривень. Якщо у вас є бажання, ну, ви знаєте, що робити. Ну і також корисні посилання є в описі під дану трансляцію. І не тільки під цією. Ви там все знайдете, що будете шукати. Так, дякую ще раз всім, остаточно вже кінець і до зустрічі!
До побачення.
Бувайте.